В інтернеті побутує думка, що на заготовках з домотканого полотна можна вишивати тільки бісером. Нитками нереально, тому що виходить крива вишивка, некрасиві хрестики. Ну що ж, давайте розвінчувати цей міф. Ось у нас є нашого виробництва заготовка Ен триста дев'яносто чотири. Вона є, власне, на домотканому полотні і вишиваємо ми її нитками. Давайте подивимось ближче. Ось у нас елементи, які вже вишиті. Як бачите, гарненькі, рівненькі хрестики. Повністю хрестик перекриває друк, навіть його тут і не видно, виглядає як повністю ручна вишивка. Так, далі у нас ось вишитий рукавчик, другий рукавчик, друга частина переду, і покажу вам процес. Нам зовсім трішки залишилося вишити, вишиваємо, бачите, в дві ниточки, можна і в три, тоді буде хрестик ще більший, ще пухкіший, фактично на третину. Ось бачите, як виглядає друк, і по ньому вишивка, воно тут частинка квіточки, вишита і не вишита, красиво виглядає. Отже, я вам можу з впевненістю сказати, що по заготовках на домотканому полотні можна вишивати нитками. Вишивка буде гарна і охайна. Вишивайте з задоволенням.